Ще до повномасштабного вторгнення, ще від початку російсько-української війни, в нас було багато активних волонтерів. Вони волонтерили як на підтримку наших сил оборони, так і в дуже різних галузях, від освіти до культури, до соціальних послуг. І, власне, воно розвивалося, але мені здається, що 24 лютого стало переломним моментом. Та? Тобто це був день, коли почали волонтерити абсолютно всі, інколи не усвідомлюючи того, що вони волонтерять, і волонтерили від міської ради та до різних бізнесів, до громадських організацій, волонтерили діти і старші люди, волонтерили сім'ями, волонтерили всюди, як могли. І ну, справді, та навіть соціологічні опитування, кожен по-різному демонструють, що 70, 80, 90, подекуди відсотків українців волонтерили або там здійснювали якусь благодійну діяльність, донатили та на ЗСУ. І це просто феноменально, та, бо волонтерство – це про творення спільноти, і коли весь Львів волонтерить, то весь Львів став такою одною дуже потужною спільнотою, яка готова допомагати і змінювати країну. Спочатку ми теж просто волонтерили, але далі ми зрозуміли, що потрібно посилювати волонтерство, підтримувати волонтерський рух, бо дійсно він почав згасати. Люди втомлювалися, люди мали інші справи, люди втрачали там мотивацію, ресурси. І, власне, саме тому Львівська міська рада спільно з Радою Європи вирішила прийняти таку програму розвитку волонтерського руху, мета якої якраз підсилити волонтерів, зробити їх більш сталими, забезпечити їм можливості для активної волонтерської діяльності. Отже, і що ми маємо на виході? Ми мали чотири основні цілі, як підтримувати волонтерство. Ми хотіли забезпечити їх ресурсно. Тут не лише мова про фінанси, а радше про юридичну допомогу, психологічну допомогу, можливості доступу до приміщень. Ми також говорили про освіту волонтерства на дуже рівних рівнях, від ОСББ до школярів, до студентів, аби підтримувати волонтерство і робити його більш сталим, а для цього потрібні знання і навички. Та? Третій наш блок – це інформаційна промоція. От, і четверте, ми дуже хотіли залучати волонтерів до публічних процесів в місті. Власне, саме ця програма розроблялася разом з ними. Ми мали дві публічні зустрічі з волонтерами, де напрацьовували ряд цих рішень, і зараз ми їх активно втілюємо. Станом на сьогодні Львівська міська рада спільно з юрштабом запустила юридичний навігатор волонтера. Ми зібрали туди всю інформацію, яка може стосуватися волонтерської діяльності або діяльності громадських організацій. І, власне, нею можна користатися, вона в вільному доступі, а також колеги з юрштабу на волонтерських засадах надають юридичну допомогу волонтерам.
Ідея громадської організації «Тарілка» зародилася у 2019 році. Її привіз з Німеччини один зі співзасновників «Тарілки» Ростислав Косюра. Він побачив, як продовольчі банки функціонують у Німеччині, і захотів втілити таку ж ідею в Україні.
Відтоді навколо цього проєкту, цієї ініціативи зародилося таке коло однодумців, які почали якби розробляти і втілювати ідею продовольчого банку. Тож вже в 2019 році, в 2020 році банк «Тарілка» функціонував у карантинному форматі, тобто у нас не було цього центру видачі, а вже в 2021-му ми відкрили це приміщення на Кульпарківській, де видаємо набори потребуючим. Місія нашого продовольчого банку – рятувати їжу, яка рятує людей. Ми співпрацюємо з магазинами, з виробниками продуктів, з кафе, які передають нам їжу на межі терміну придатності або з певними дефектами пакування. Наш водій щодня формує певний такий маршрут добра, як ми його називаємо, з тих магазинів, які відгукнулися на наше прохання надати нам продукти, і збирає їх і привозить до продовольчого банку. Тут беруть на себе ініціативу вже волонтери, вони переглядають, чи ці продукти дійсно є придатними до вживання, чи в них добрий вигляд, і сортують їх у продовольчі набори для потребуючих. Відповідно, ми працюємо за попереднім записом, оскільки наша база налічує зараз понад 10 тисяч людей. Ми просимо людей завчасно приходити в визначений день до нашого центру видачі і видаємо їм вже сформовані продуктові набори. Відповідно, таким чином ми працюємо, ми допомагаємо долати дві проблеми, які зараз є в Україні. Перша з них – це високий відсоток харчових відходів, а друга – це бідність. В нас є адміністративна команда, яка складається з голови організації і керівників, координаторів певних напрямків. Є такий найважливіший ключовий напрямок – це команда партнерств. Вони працюють для того, аби шукати нових партнерів для тарілки, нових продовольчих партнерів, оскільки потреба у продуктах щодня зростає, оскільки кількість запитів до тарілки щодня зростає, ми повинні щодня працювати над тим, щоб залучати якомога більше продуктів і мати змогу видавати їм людям у потребі. Долучитися до спільноти волонтерів тарілки дуже просто. Варто лише знайти нас в соціальних мережах, у Фейсбуці або в Інстаграмі. Там є закріплений лінк. Потрібно заповнити коротку анкету, після чого з людиною зв'яжеться наша координаторка волонтерів Марія.
Дасть всі <laughs> необхідні відповіді, уточнить, можливо, щось. І після цього долучить до спільноти волонтерів в Телеграмі. Можна підтримати наш збір на пальне для тарілкомобіля, щоб тарілкомобіль міг рятувати більше продуктів. Зараз щомісяця це близько 10 тисяч кілограмів, але ми сподіваємось, що ця цифра буде рости, що ми зможемо видавати більше продуктів, бо в нас є можливості <laughs> якби фізичні, та, видавати більше продуктів, але нам бракує саме ресурсів продовольчих.
Я коли сюди прийшов, усвідомив, наскільки все погано з нашими пенсіонерами. І треба трохи допомагати. Може, навіть трохи меценатити буду. Приходимо в 5-й годині. Нам Марта, переважно Марта, дає якісь завдання, ми просто виконуємо. Ну, це щось базове, по типу посортувати їжу в коробки.
Мене звати Марта, я адміністратором є на приміщенні громадської організації «Тарілка». Я тут знаходжуся кожен день, координую видачу продуктів, сортуємо, виділяємо набори ті, які ми маємо видати тут людям. І, відповідно, теж ведемо часткову базу. Тобто люди, які приходять до нас, записуються. Ми тут перевіряємо документи спочатку, чи вони підлягають тим пільгам, які у нас є, і тоді видаємо ці продуктові набори. Зараз ми надаємо найперше, це є люди з інвалідністю, пенсіонери, багатодітні, малозабезпечені і частково військово, учасники АТО. З самого початку в нас частіше люди отримували, відповідно від того, що було менше людей записаних. Зараз у нас майже в базі 10,5 тисяч людей. Це дуже багато, і ми на даний момент не маємо такої можливості, щоб їх обслуговувати дуже часто. Та зараз у нас приблизно набір людина отримує раз у 7-8 місяців.
На початку війни, коли почалась війна, ми почали волонтерити з коліжанкою в Личаківській районній адміністрації, і вже в березні ми зрозуміли, що там дуже багато волонтерів і, в принципі, немає що робити. Ми познайомилися з волонтерами з Полтавської області, з Луганської, і якось хотіли, і вони нас постійно питалися, чим тут ще можна зайнятися, що тут ще робити. І ми з моєю коліжанкою вирішили, що можна було би це якось в таке добре русло організувати, щоб допомагати також військовим. І в березні, мені здається, це було 12 березня, коли ми перший раз запустили ось це виробництво. Перший наш донат на наше виробництво — це була сума 5 тисяч гривень, на які ми закупили першу сировину. Потім почали шукати якісь грантові кошти, хтось нам часто скидає просто на наш рахунок, на нашу банку, і ми за ті кошти закуповуємо сировину.
Доставляємо її власними силами сюди, запрошуємо волонтерів, щоб вони долучалися до нашого виробництва. І тут відбувається безпосередньо сам процес. Спершу ми зважуємо, відповідно, тому що у нас є рецепт, який змінювався, здається, вже разів 7 точно. Перший рецепт наш відрізняється кардинально від цього, що зараз ми робимо. Зважуємо цю сировину, перебираємо її детально, потім мелимо на машинці. Машинка теж у нас вже не перша, тому що за 2 роки, ну, в березні, це ж 1,5 роки, у нас ми вже, напевно, поміняли, 7 точно, теж десь так, 7 машинок. Після того ми робимо відповідну масу. Тут дуже важливо, що вона має якраз триматися купи. І теж зважимо батончик. Кожен батончик у нас важить 90 грам. Є такі ж самі координатори, дівчата, <laughs> які насправді тримаються це виробництво, які приходять сюди у свій вільний час і готові приділити, затратити якісь свої певні ресурси на те, щоб запустити цю роботу в будні дні. Це переважно у нас відбувається після робочого часу, після роботи, тому переважно це по вечорах. Також працюємо і в суботу. Кожного у нас, до речі, кожного разу різні наліпки. Вони в нас відповідно до нашого настрою. У нас вже була і українська міфологія, і наші стандартні зелені з різними побажаннями для військових. Минулоріч на Різдво ми також мали і різдвяні наліпки, і цьогоріч теж хочемо щось таке особливе через наліпки передати нашим військовим. Загалом за час виробництва ми вже зреалізували більше 120 тисяч батончиків. Насправді так, якраз зараз перед різдвяними святами є величезний запит, і ми дуже потребуємо і рук, і коштів на сировину, так що, якщо хочете, долучайтеся, будемо раді вас бачити тут. У нас є Ярина Заєць, вона якраз є пластунка, і вона відповідає за цю адміністративну частину, тобто вона замовляє сировину і відповідає за оборот коштів, тобто які приходять з благодійності, за донати в нас, і ті, за яку ми закупляємо сировину. Та також у нас є Рома, у нас є ще одна додаткова ініціатива, щоб залучити трохи кошти. Ми робимо цукерки. Це той самий смак, який в батончиках, тільки вони трошки менші, і ми їх продаємо вже людям, які просто хочуть нас підтримати. Є велика коробка, яка коштує 300 гривень, і є маленька коробочка, яка коштує 150. І це також є цей оборот коштів, за який ми робимо ці цукерки.
Це для мене рефлексія, це така своєрідна медитація. Також тут можна знайти багато цікавих нових людей, познайомитися, багато друзів знайти собі. Також ти можеш скерувати свій вільний час і свою зайву енергію в правильне русло і наближити таким чином нашу перемогу.